Доброго дня, мої шановні глядачі, читачі і слухачі. Я мусила перервати і видалити попередній запис, тому що мені треба було відлучитися. Так от у нас з вами сьогодні розмова про біль. І так, як я вже казала, ви кладете руки на груди собі, вдих-видих, старайтеся сказати: біль, я тебе бачу. І просто відчути це, прожити, побачити, де у вас знаходиться цей біль, і він вам навіщось потрібен був. В попередньому відео я розповідала трохи про те, що біль може бути ваш особисто, може бути не особисто, може бути родовий, і це треба визнавати і давати цьому місце. Але в будь-якому випадку найпростіше, чим займаюся я, коли щось болить, це тапінг, це особистий тапінг. Якщо у вас, наприклад, болить голова без діагнозу, але в будь-якому випадку ви можете заміряти цей рівень болю від 0 до 10 і написати собі, скільки це балів. І далі визнання цього болю починається у нас з точки карате. І навіть якщо у мене болить голова, я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я люблю себе з головною болью. Цей головний біль мені викликає головокружіння. І іноді він мене викликає тошноту, а іноді він не дає мені слова сказати. І настільки він іноді великий і потужний, що я не можу підняти голову з подушки. І навіть якщо цей біль головний настільки потужний, то все одно разом з ним я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Головний біль є, він викликає запаморочення, іноді викликає тошноту, а ще неприйняття себе і неможливість підняти голову з подушки. І навіть якщо цей головний біль у мене є, і навіть в цьому стані я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Це тільки про головний біль без діагнозу. В наступному відео, якщо вам буде цікаво, напишіть мені, будь ласка, я розповім, як працювати з діагнозом далі. Поки що ми тільки задіяли руку три рази. Три рази руку. Цей головний біль в мене акумулюється, наприклад, над правою бровою. Я розумію, усвідомлюю, наскільки це мене просто знеструмлює. Я бачу, як це шкідливо впливає на моє тіло. Я відчуваю, що головний біль мене просто руйнує. Я не можу діяти, я не можу виходити нікуди, я не можу ходити з цим головним болем. Я визнаю і усвідомлюю цей головний біль, який мене заставляє лежати.
Я визнаю, усвідомлюю і даю місце моєму тілу, цьому головному болю, і визнаю себе в цьому. Головний біль, запаморочення, неможливість підняти голову, неможливість іти і навіть неможливість дихати. Я визнаю і усвідомлюю важливість цього головного болю і те, що він мене збиває з ніг, і навіть в цьому стані я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Головний біль навіщось мені потрібен. Доброго дня, Оля. І навіщось цей головний біль не дає мені дихати і не дає мені рухатись. Я бачу, наскільки цей головний біль мене пригнічує. Я вдихаю це повітря і розумію, що хоча б мені його треба перележати. Я балакаю своїм тілом, своєю головою і даю місце цьому болю. Я розумію, усвідомлюю необхідність головного болю для спинення мене. Я розумію, усвідомлюю і даю місце головному болю в моєму житті, в моєму тілі і в моїй нерухомості. Головний біль, запаморочення, неможливість підняти голову, неможливість іти і дихати, неможливість рухатись. І навіть якщо в мене є цей головний біль, я цілком і повністю в цьому стані люблю, шаную і приймаю себе. Я люблю, шаную і приймаю цей головний біль в собі і даю йому місце. Я розумію і усвідомлюю, що він зараз необхідний для мене, для того, щоб я перепочила. Я бачу, наскільки моє тіло вразливе під впливом головного болю. Я вдихаю це повітря і видихаю всі тяжкості з мого тіла. Я кажу про це собі, я кажу про це в оточенні. Я визнаю і усвідомлюю. Я визнаю і усвідомлюю важливість головного болю для мого відпочинку і, мабуть, мого спинення. Я розумію, усвідомлюю і даю місце цьому головному болю і для того, щоб я полежала, відпочила і трошки спинила його. Я розумію цей головний біль. Я знаю, навіщо він мені. Я вдихаю повітря і погоджуюсь з цим болем. Розумію, усвідомлюю необхідність полежати і відпочити. Розумію, усвідомлюю і даю місце цьому бути в моєму тілі. Я трохи збила головний біль і в цьому прекрасному, звільненому стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. А тепер зробіть метелика, трошки заспокойте, будь ласка, себе. І ще, будь ласка, майте з собою водичку завжди. Вдихайте і видихайте. Коли вдихаєте, каже: я є, я тут. Російською я есть, я здесь.
І мені тут безпечно. Я дякую всім, хто був зі мною. До речі, от зараз, тоді, коли я заміряла біль на самому початку, він у мене був в межах 8 балів. Зараз в мене зменшилось це відчуття до 5 балів. Нараз це для мене прекрасно. Так, не забуваємо, будь ласка, що у нас зараз іде дощ, і погодні умови, вони теж мають місце бути, і вплив на наш стан, і головний біль, якщо ви вегетозалежні, так як, наприклад, і я. Якщо вам буде цікаво, щоб я розповіла про головний біль з діагнозом, і теж я буду говорити вам тільки про себе, тому що в мене є діагноз, який супроводжується головними болями. І про це ми будемо говорити, якщо вам цікаво, і працювати. Але це не одного дня і не одного разу робота. І навіть на тут і зараз, будь ласка, застосовуйте цей засіб, цей спосіб для того, щоб позбавити себе від болю, від тяжкості, обтяжує. Це один з хороших способів звільнити себе від тяжкості. Всім гарного, пригарного дня. Я потім ще напишу і виставлю це відео для всіх. Користуйтесь, будь ласка. Всім була дуже рада. Якщо я не представилась, <laughs> я забула. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу і розстановник. І з болем можна навіть працювати в родовій системі. Всім гарного, пригарного дня. Пишіть, якщо вам це цікаво. До зустрічі!